Здійснює виробництво та модернізацію широкого спектру бойових, бойової стрілецької зброї, <clears throat> зарекомендував себе дисциплінарним працівником. Дане нагородження спонукає і інших людей до діяльності щодо активізації їх можливостей та в подальшому впливає на ефективність та результативність професійної діяльності. Прошу підтримати, якщо нема запитань.
Шановні колеги, чи є потреба обговорювати? Не бачу. Прошу визначатись голосуванням. Я дуже прошу знов, колеги, давайте повертатися до сесійної зали з кулуарів, тому що зараз прості питання, ми просто буде, ну, дивно, якщо не, не будуть набиратися голоси. Я ставлю на голосування запропонований проект рішення. Прошу визначатися. Голосуємо, шановні колеги. За сімдесят, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне, Олександр Яковлевич.
Друге питання нашої комісії – звіт про підсумки проведених круглих столів на тему «Ефективна система управління районами міста Києва». Що хотів би почати, це з того, щоб подякувати вам, шановні колеги, за, за те, що ви прийняли участь у цих круглих столах. Близько третина депутатів Київради прийняла участь. І для мене особливо радісно те, що всі висловили однакову точку зору щодо управління районами міста Києва. Окремо хотів би подякувати головам районів, які не побоялись вийти до громади і прийняли активну участь у спілкуванні з територіальними громадами. Це Петро Пантелеєв, Олег Гаряга, Гена Кривошеєв, Шкуро Максим, Андрій Мельничук, Ілля Сагайдак, Гена Сінцов. Питання щодо управління районами міста Києва – це ключове і стратегічне питання нашої комісії. Із перших днів роботи воно стало на порядку денному. Через те, що до комісії надійшли відповідні проекти Меліхової Тетяни Івановни і Пабота Олександра Вікторовича. Різні шляхи, мета одна, що стало підставою для того, що комісія прийняла рішення скликати загальноміський круглий стіл, на якому були присутні депутати Київради, депутати, депутати Верховної Ради, громадські діячі, представники О С Н. Але чіткої для себе відповіді на цьому круглому столі ми не отримали. І тоді комісія прийняла безпрецедентне рішення. Ми, якщо впевнено не знаєш, як поступити, йди і запитай у людей. Ми пішли у територіальні громади, в кожному районі було проведено десять круглих столів.
І е, підсумки е, цих столів я вам зараз її е, озвучу. Мета проведення отримання зворотньої інформації. Е, Дані столи несли ще просвітницьку функцію, тому що були е, залучені фахівці. І е, на цих столах е, ми пропонували вже існуючим органам самоорганізації населення, населення взяти на себе певні функції е, щодо управління районами. Але виявилося, що на сьогодні е, керівники О С Н, а у нас їх, нагадаю, сто двадцять сім, десь половину працює слабенько, половина з них досить непогано справляється, але взяти на себе додаткові повноваження – це справа часу. Тому, тому хоча розвиток О С Н ми, це є пріоритетом і, напевно, що в майбутньому ідеальна форма управління районами – це створення О С Н на рівні районів. Але на сьогодні лише третина міста покрита О С Н-ами, тому створення асоціації О С Н на сьогодні не вирішить питання управління районами. Хочу також, щоб кожен з нас присутній розумів, як дивляться на нас люди. Люди на нас дивляться крізь призму минулої Київради, яка жила окремо від громади. І ці часи я хочу, щоб всі зрозуміли, і я виступав не від імені комісії, а від всієї нашої, від нашого депутатського корпусу, що ці часи пішли в минуле, і ми повинні жити разом з громадою і жити її проблемами. Початок був у нас завжди досить важкий. Починалось з того, що е, от к нам боги спустились, я вже не кажу про те, що накалило. Але закінчувалося все досить конструктивно, і зараз, після того, після цих круглих столів, вже працюють площадки, на яких спілкуються територіальні громади з головами районами, з районними адміністраціями, і це, і це радує. Я хочу, щоб всі розуміли, що у нас зараз найкоротша каденція, яка прийшла після найдовшої каденції. І люди від нас чекають чітких, зрозумілих, швидких дій, особливо зараз, коли президентом вже е, запропонована децентралізація, і ми з вами знаходимося на е, гострі цієї децентралізації, і е, проголошена мером е, пропозиція, що всі, е, всі новації починаються з столиці. Я думаю, якраз зараз це і доречно.
Ми отримували не тільки інформацію з конкретного питання, але й інші питання, які я передавав мажоритарникам. З метою унеможливлення маніпуляції громадською думкою були протоколи, а найголовніше – це особливо ваша присутність і ваша думка щодо управління районами, бути чи не бути районним радам. Для мене була найважлива, оскільки ви, ми з вами щойно обрані депутати і несемо відповідальність кожен за свій округ. Надмірне навантаження сьогодні на депутата, на нас з вами, воно виражається зараз в тих претензіях, які пред'являли громади в районах. Особисто я, маючи три громадські приймальні, маю чергу на особистий прийом понад два місяці. Тому що у мене проживає понад п'ятдесят тисяч людей. І неможливо дослухатись до, якісно дослухатись до жителів району, якщо їх п'ятдесят тисяч.
Все, Олександр Яковлевич?
Ні, принцип, принцип, який висловлюють громади, що муніципальна влада має бути поза політикою. Нами було вивчено і зарубіжний досвід Польщі, Прибалтійських країн, Німеччини, Швейцарії, де самоврядування має багато щаблеві рівні. Особливо польський ми вивчали у Деснянському районі, у Дніпровському, от Анатолієм Вілінським запропонована пропозиція щодо опускання влади ще ближче до джерела свого, до, до народу. І це, напевно, шлях у самоврядуванні. На мікрорайонах люди мають вирішувати, вирішувати більшість своїх проблем. Щодо бюджету. Райради, запровадження райрад будуть мати певні, певні витрати з бюджету. На, на мій лист до, до Департаменту економіки було, була така відповідь, що бюджет на десятий рік після індексації і залишивши кількість депутатів то, в тій кількості, яка була, буде приблизно тридцять сім мільйонів, двадцять сім на зарплати і десять на, на інші витрати. Всі громади запропонували щодо зменшення кількості депутатів, двадцять-тридцять депутатів. Нагадую, сьогодні найменша кількість, яка можлива законодавчо, це сорок п'ять депутатів. Абсолютно всі громади висловили щодо способу обрання депутатів, це мажоритарний принцип. Внаслідок почутого на круглих столах В Верховній Раді появилось чотири проекти рішення від наших депутатів-мажоритарників від Києва, які об'єднують головний принцип – це унеможливлення Київрадою не, неутворення районних рад. Що особисто в мене визиває протиречиві емоції. Тому я не хочу, не хочу, щоб у нас без нас оженили, і я би хотів, щоб ми самостійно тут, в сесійній залі, прийняли рішення те, те, яке хочуть громади. Сьогодні наша комісія стоїть на твердому розумінні бажань територіальних громад. Територіальні громади однозначно хочуть утворення районних рад. І мене радує, що та, ті депутати, які були присутні на цих круглих столах, всі висловили за, за те, що необхідно утворювати районні ради. Також у Верховній Раді є проекти, законопроекти до зміни кількості депутатів, і це, це теж радує. Логічним є те, що на сьогодні мною вже зареєстрований проект рішення разом з Мєліховою Тетяною Івановною про утворення районних в місті Києві рад. На сьогодні я вам не можу його запропонувати, тому що він ще не пройшов наші регламентні погодження. Тому у вас є певний час для того, щоб з'ясувати у себе, поспілкуватися з людьми і зрозуміти свою позицію щодо утворення районних рад. Ще вже затверджена секретарем Київради депутатська група, яка буде працювати над проблемами глобальними децентралізації влади. Тому що на сьогодні децентралізація влади в розумінні нашому Київради заключається в тому, що ми просимо Верховну Раду залишити нам більше коштів в бюджеті. А децентралізація в глобальному сенсі, вона закінчую, закінчую, вона стосується всіх е, отраслей життєдіяльності міста.
Олександр Яковлевич, час. Будь ласка, у вас. Так. Дякую, Олександр Яковлевич. Щодо звіту.
Звіт, звіт не, не передбачає на сьогодні е, жодних проєктів рішень, не готові проєкти рішення.
Так.
Тому, якщо є питання е, до звіту, будь ласка.
Шановні колеги, будь ласка, є пропозиція, ну от записалися колеги Кисілі Мєліхова і пропозиція, давайте рухатись далі по порядку денному, дуже багато питань. На сьогодні звіти, звіти. Тетяна Івановна, ви наполягаєте на питанні, чи все зрозуміло? Е, то все, знялися тоді. Наступне питання порядку денного. Олександр Яковлевич, будь ласка, знову ж ви на трибуні.
Е, наступне питання про звернення Київської міської ради до Кабінету міністрів України.
Це питання виходить із звіту. В завершенні кампанії по розгляду питання щодо ефективного управління в місті пропоную проект рішення про звернення Київради до Кабінету міністрів України, який завершить на даному етапі цілісний комплекс заходів з цього питання. Саме через звернення до Кабміну ми отримуємо механізм щодо реалізації права на утворення районних в місті Києві рад. У дві тисячі десятому році, сьомого вересня, Верховною Радою були внесені зміни до закону про столицю, в якому нам, Київраді, надалася можливість утворювати або не утворювати районні ради, але якщо ми їх хочемо утворити, Кабінет міністрів мав прописати механізм утворення районних рад, що він не зробив в місячний термін, що він з нашої інформації не зробив. І от управлінням правового забезпечення зазначено, що Київрада на сьогодні не може реалізувати надане їм законом право утворювати районні місті Київради, оскільки, оскільки відсутній механізм законодавчо визначений спосіб. Тому проектом рішення пропонується звернутися до Кабінету міністрів, виконати відповідну постанову Верховної Ради. Прошу підтримати.
Шановні колеги, нічого контроверсійного немає. Є пропозиція. Колега Пачі, ви хочете виступити, чи це випадково? Колега Пачі, я загубив. Є щось потреба коментувати, чи можемо рухатись далі? Це, ну, можемо, можемо рухатись, так? Да? Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Давайте менше розмов. Ну, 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 такі все очевидно. Ну, давайте вже працювати. Є пропозиція підтримати, проголосувати наше звернення до Кабінету міністрів, що врешті-решт вони упорядкували механізм утворення для того, щоб ми могли з вами працювати. І місцеве самоврядування функціонувало на нормальному рівні. Хто за те, щоб підтримати цю пропозицію, проти або утримався, визначайтеся. Голосуємо, будь ласка, колеги. Є пропозиція підтримати. Олександр Яковлевич, а ви не голосуєте? Карточка, а, все, супер. Дякую. сімдесят сім за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дякую. Я хотів би ще анонсувати, на сьогодні вже підписано доручення мера щодо утворення в районах центрів формування громадських ініціатив, доручення до голів районів надати приміщення. Я би хотів, щоб саме ви, мої колеги-мажоритарники, взяли під свій контроль ці центри.
На мене, на комісію на нашу покладено.
Пане Олександре, давайте рухатись по порядку. Я вас дуже переконую, але ну, стільки вже інформації, при всій повазі.
Добре, дякую. Да. Ще одне забув. Останній проект рішення був на наш спільний з Андрієм Білозіром. Це, вибач, Андрій. Так, наступне питання. Про повернення історичної назви вулиці в місті Києві. Даним проектом рішення пропонується вулицю Фрунзе у Подільському, Оболонському та Шевченківському районі Києва повернути, повернути історичну назву Кирилівська. На підставі протоколу комісії з питань найменувань п'ятого року було прийнято рішення щодо перенайменування Фрунзе на Кирилівську. Попереднім скликанням Київської міської ради процедура перейменувань була не завершена. Теперішньою комісією з найменувань було розглянуто дане питання та вирішено перенайменувати вулицю Фрунзе на Кирилівську. Прошу підтримати.
Шановні колеги, зрозуміло, відновлення історичної назви, є пропозиція підтримати без обговорення. Ставлю на голосування запропонований проект, щоб Фрунзе перейменувати, відновити назву Кирилівська. Прошу підтримати. сімдесят сім за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Будь ласка, наступне, Олександр.
Наступне питання. Про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинковий комітет проспект Петра Григоренка. Надійшла заява ініціативної групи про створення О С Н з відповідними необхідними документами.
Є пропозиція підтримати, нема заперечень, застережень. Ставлю на голосування про створення О С Н. Будь ласка, голосуємо. Підтримайте, колеги. Голосуємо, працюємо. За сімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Останнє питання нашої комісії про внесення змін до рішення Київради про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення квартальний комітет Південна Брама у Дарницькому, у Дарницькому районі. Надійшло звернення О С Н комітет, квартальний комітет Південна Брама щодо припущення технічної помилки у протоколі конференції жителів в частині кількості мешканців та виборців, які мешкають на відповідній території у межах О С Н, що помилково визначено будинок номер вісім по проспекту Бажана замість будинку вісім Б.
Дякую.
Технічна помилка просто.
Вносимо технічну правку в попередньо проголосований проект рішення. Є пропозиція підтримати. Голосуємо, колеги. Квартальний комітет Південна Брама. Голосуємо. За вісімдесят, проти нуль, утримались нуль.
Дякую, колеги.
Рішення прийнято. Дякую, Олександр Яковлевич. Будь ласка, пані Ірина Назарова. Наступне питання порядку денного. Вам з трибуни, з місця, як краще, з трибуни. Дякую. Тоді, будь ласка, на трибуну. Пункт восьмий порядку денного про затвердження кодексу етики депутата Київської міської ради. Доповідає автор, суб'єкт подання, депутат Ірина Назарова. Колеги, будь ласка, слухаємо.